Пане Тарасе, чи чуєте мене? Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отже, ем, хотіли б з вами поговорити про наступальну українізацію. От ви анонсували проект, який не залишився поза увагою суспільства. От розкажіть про цю ідею детальніше нам.
Мені прикро, що помітили тільки зараз, що нашому закону вже понад п'ять років і четвертий десяток української незалежності. Ми говоримо про наступальну українізацію своїми конкретними діями і, скажімо, стільки роботи, скільки ми проводимо разом із громадянським суспільством, з органами влади, з усіма, хто вболіває і переживає і за державну мову, і за національну безпеку і оборону, це насправді безпрецедентно за всі роки української незалежності. Але в своєму річному звіті за двадцять третій рік ми повідомили про те, що вісім хвиль набуття чинності окремих статей мовного закону минули, тому закон працює наповну за ці п'ять років. Ми запустили Національну комісію стандартів державної мови, іспити. У нас українська обов'язково для сфери культури, обслуговування, друкованих медіа загальнонаціонального і місцевого значення, фільми і серіали у нас української мови, працюють штрафи відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому, починаючи з початку двадцять четвертого року, станом на сьогодні, ми значно посилили роботу стосовно порушників і активно запроваджуємо санкції, як це визначено КУпАП. Зокрема, якщо минулого року нами було складено сто двадцять вісім протоколів за весь рік, то тільки на жовтень двадцять четвертого року ми склали двісті шістнадцять протоколів. Якщо минулого року було шістдесят одне попередження і двадцять штрафів, то за цей рік, за ці дев'ять місяців, фактично за десять, двісті шістнадцять протоколів, дев'яносто попереджень і шістдесят чотири штрафи. Це означає, що ми не миримося з порушеннями прав громадян України, чи то сфера обслуговування, освіти, зовнішньої реклами, вивіски, інформація про товари та послуги. Тому ми продовжуємо наступати і активно захищати права громадян. Це надзвичайно важливо, особливо в умовах війни.
Пане Тарасе, але чи не спостерігаєте ви навіть таке якесь в суспільстві, знаєте, відкочування, скажімо так, до двадцять другого року, тому що після вже повномасштабного вторгнення ми бачили цю хвилю, коли справді масово звичайні українці, які були зросійщеними, дуже довго переходили, щиро переходили на українську в побуті, мається на увазі, так? Але от минув час, от уже там цих кілька років Великої війни, і ми бачимо про те, що вже кажуть і декларують про те, що вони повертаються назад до російської, тому що так зручніше. Починають, уже є, з'являються різні блогери, які там кажуть, що ми там будемо захищати, ну, не називають російськомовних, як нам видається, це все-таки зросійщені українці, будемо їх захищати.
Угу.
Багато людей пишуть, що вже дістали, навіть мем є, чому не державною, ви, вочевидь, бачили сто відсотків у мережі. Чи ви це спостерігаєте, з такі, такі тенденції, чи це Що з цим робити, як ви вважаєте?
Ви, ви знаєте, проста дуже відповідь, не треба читати телеграм-канал. <coughs> Принаймні за своєю специфікою роботи ми помічаємо тільки те, що української мови справді стало більше, і ми це звертаємо на це увагу і за кількістю скарг, їх значно менше, ніж торік.
Угу.
Ну і, звичайно, за тими повідомленнями з різних сфер, з результатами тих моніторингів, спілкуванням з колегами, з моїми представниками, які активно долучаються до роботи і взаємодії з місцевою владою тощо. Тому це чистої води російський наратив, яким намагаються не тільки розколоти українське суспільство, що, звичайно, ніколи не вдасться, але й дати сумніви тим, хто тільки почав спілкуватися українською мовою, можливо, у когось вона недосконала. За нашими дослідженнями, і таких соціологічних досліджень протягом двадцять четвертого року було абсолютно достатньо, переважна більшість громадян України надає перевагу українській мові і в офіційних сферах, ну і, звичайно, більше стало спілкуватися у побуті.
Угу.
Але хочу підкреслити, що, звичайно, роботи нам вистачає, і тому ті законодавчі ініціативи, які є у Верховній Раді, ті ідеї стосовно посилення регіональної мовної політики, реалізації державної мовної програми, як якраз говорять про те, що ми продовжуємо наступальну українізацію і в питаннях інформаційно-роз'яснювальної роботи, гарантованих прав на українськомовні фільми, на українські книгарні, на український товар, на українську інформацію, на українську вивіску, на українськомовну освіту. Тому я хочу застерегти тих, хто сумнівається, нічого подібного немає і ніколи не буде. Але разом із тим треба працювати і посилювати статус української мови. Треба вільно спілкуватися, треба вимагати, щоб вас обслуговували українською мовою. Звичайно, показувати приклад і демонструвати його своїм дітям. Хто ще сумнівається, прилаштуйте свої мобільні телефони, користуйтеся тільки українською книгою, сприяйте тому, щоб українська культура, освіта розвивалися і набували нових можливостей і свого розвитку.
Та я так, знаєте, ще додам, що от ви сказали про недосконалу мову, і цим справді дуже багато хто так, ну, не то, що виправдовує, пояснює, чому він там, йому тяжко перейти. Так? От я, наприклад, ем, україномовна з народження, так? Я з Коломиї, я ніколи не говорила російською, я собі не уявляю навіть, скільки зусиль потрібно докласти, так, щоб перейти, там, перейти з мови, на яку ти постійно там десятки років нею спілкувався. Тобто це потрібно справді зусилля зробити, і цих людей потрібно їм дякувати, відзначати це. І однаково краще і суржик, там, і недосконала навіть ця мова, це однаково краще, ніж російська справді. Але ще сьогодні також українці писали радіодиктант національної єдності.
І до цього такого загальноукраїнського флешмобу, ну, долучилися навіть військові, от, які перебувають і в суджі. От, можливо, також є зміст зробити радіодиктант таким обов'язковим навіть, от принаймні для чиновників на державних посадах.
Ви знаєте, сьогодні дуже багато чиновників писало радіодиктант, і я серед них. Писав мій секретаріат, писала Національна комісія стандартів державної мови, міністерства, обласні військові адміністрації, звичайно, керівники державних підприємств та установ. І я особливо хочу подякувати не тільки нашим військовим, я хочу подякувати нашим діткам, які проявили величезний інтерес, закордонним українцям, нашим співгромадянам, які вимушено опинилися за кордоном, звичайно, нашим міжнародним партнерам. Скажімо, я сьогодні був на написанні цього диктанту в Київському університеті імені Тараса Шевченка, то поруч зі мною були представники із посольства Сполучених Штатів Америки, надзвичайний повноважний посол Індонезії, звичайно, представники з інших держав і офіційних представництв. Але найголовніше хочу сказати, що справді цей радіодиктант двадцять п'ятий мусить стати рекордним. По-перше, був блискучий текст, написаний майбутньою нобелівською лауреаткою Оксаною Забужко.
Угу.
Блискучо прочитаний текст Павлом Вишебабою, який є не просто талановитим поетом, не тільки успішним музикантом і зоозахисником, він також є учасником бойових дій. І, власне, Павло Вишебаба – один із тих військових, який з початком війни перейшов на виключне застосування української мови. І це найкраща демонстрація і відповідь тим, якою мовою спілкуються в Збройних силах України. Але і не це головне. Справа у тому, що цей ювілейний диктант двадцять п'ятий продемонстрував нашу справді велику силу, нашу єдність, нашу незламність. Тому для нас цей диктант – це не просто можливість побути один з одним і почути золоті слова щороку, які наближають нашу перемогу, але й справді посилити статус української мови. І тому ця раптівка загальнонаціональна, вона має неймовірно велику перспективу. І я сподіваюся і вірю, що прийдуть ті часи, коли не мільйони, а десятки мільйонів і громадян України, і людей вільного світу будуть аплодувати усім нам, коли ми, звичайно, переможемо російського окупанта. Тому цей радіодиктант національної єдності – це важливий етап і в утвердженні української мови, і визначення наших пріоритетів, і додаткове підтвердження і популяризація того, що для нас є ціннісні орієнтири.
Ви знаєте, ви сказали про чиновників, які є свідомі, вочевидь, які там навіть і хотіли це писати, і писали цей радіодиктант. Але погодьтесь, що в Україні все ж таки ще є люди, які, ну, скажімо так, одіозні, які там захищають там культурну спадщину країни-агресора і так далі. І, вочевидь, вони не, ну, не будуть писати цей радіодиктант. Тому я і спитала, чи не слушно <laughs> зробити його примусовим. Це, знову ж таки, в контексті навіть в програмі такої наступальної навіть якоїсь українізації, нелагідної.
Да, я хотів би, я хотів би додати до сказаного вами, що Радіодиктант не обов'язковий для чиновників, для державних службовців, для прокурорів, для суддів, але для всіх, для них обов'язковий іспит на визначення рівня володіння українською мовою як державною. Як би вони не хотіли заблокувати запуск у двадцять першому році цієї важливої події, необхідної для виконання мовного закону, як би вони не хотіли відтермінувати цей факт, применшити кількість і завдань, і рівень складності відповідних завдань різного характеру, і усних, і письмових тощо. Але це не вдалося. І фактично три роки, відколи Національна комісія стандартів державної мови, яка займається і питаннями правопису, питаннями порядків, питаннями термінології, і я був сьогодні на засіданні Всеукраїнської науково-практичної конференції, де ми розробляли проєкт рішення Нацкомісії про затвердження правничої термінології. У нас, на превеликий жаль, нормативні правові акти у Верховній Раді України і в Кабінеті міністрів України готуються всупереч українському правопису, це є обов'язком. Тому як уповноважений захисту державної мови, вкотре наголошую, у нас один закон, у нас одна мова, одна держава, і шлях у нас один до перемоги.
Але все-таки, повертаючись до наступальної українізації, пане Тарасе, все-таки, чому, на вашу думку, от не спрацювала е, лагідна все-таки українізація?
Ви не повірите, але лагідна українізація спрацювала, тому що її принцип покладений в основу закону про мову. А це означає, що кожні півроку окремі статті набували чинності. Скажімо, у дев'ятнадцятому році вісімдесят відсотків статей, які стосуються діяльності органів державної влади, місцевого самоврядування, транспорту, зв'язку, освіти тощо, стали обов'язковими для конкретних сфер. Але потім кожні півроку, скажімо, для сфери обслуговування, для сфери культури, туризму, обслуговування, запуску іспитів, КУпАП, яким передбачено накладення штрафів на порушників мовного закону, набували чинності через півроку, через рік. І таким чином, ці п'ять років фактично це вісім хвиль е, виконання мовного закону. І тому цей період ми умовно називали періодом лагідної українізації, тобто поступового збільшення присутності і гарантованої присутності української мови у чітко визначених законом сферах. Якщо раніше, скажімо, була квота на телебаченні сімдесят п'ять відсотків, зараз ми маємо дев'яносто відсотків, окремі телерадіостанції перевиконують і мають під сто відсотків. Якщо раніше ми не мали в наших книгарнях і п'ятдесят відсотків україномовних видань, то зараз ми бачимо, що переважно це українські книжки із появи додаткових законів, якими заборонено ввезення російськомовної літератури, заборона російськомовної музики, ми бачимо сьогодні сплеск і української естради, і української книги. Сьогодні на Хрещатику фактично кожні сто метрів у нас відкрита книгарня. І це неймовірне досягнення кожного з нас, всіх, хто працює на утвердженні української мови. Тому наступальна українізація – це наступний етап виконання мовного закону, який передбачає стовідсоткове виконання його норм, ну і, звичайно, стовідсоткове покарання тих, хто досі продовжує порушувати мовні права громадян України.
І також вже в понеділок сьогодні зустрілися з мером Івано-Франківська мовні інспектори. От це теж така була тема гаряча дуже в мережі, там хтось обурювався, ну загалом обговорювали, так? Це сколихнуло якось так <laughs> суспільство, ця е, мовні інспектори, саме така ідея. І от вже в понеділок вони в Івано-Франківську розпочнуть е, роботу, здається, їх там близько сорока, і попередньо, що вони будуть, там, як, знаєте, як подавали, що вони там будуть приходити, там, мало не штраф якісь виписувати. Насправді вони будуть займатися роз'яснювальною більше роботою, навіть, знаєте, заохочувати переходити на українську. Можливо, таку ініціативу навіть необхідно взяти на озброєння іншим обласним центрам, от як ви гадаєте?
Я хотів би вас процитувати, все-таки як політик із досвідом, як стріляний горобець, то мер Івано-Франківська перебавив куті меду. Він забув про те, що в законі про мову не передбачено створення жодних мовних інспекторів, а ініціатива затверджувати представників уповноваженого – це особисто моя прерогатива. Якщо він хоче перевірити в місті Івано-Франківську сфери на дотримання мовного закону, він повинен вийти на вулицю, подивитися на вивіски, зайти до школи, оглянути, як обслуговують мешканців міста або внутрішньо переміщених осіб у супермаркетах, у лікарнях, на території інших установ тощо, і прийняти відповідні висновки у вигляді приписів. Коли невиконання його приписів буде засвідчено, він може передати матеріали на нашу адресу, на мою адресу як уповноваженого, і в межах чинного законодавства і можливостей Кодексу про адміністративні правопорушення ми готові карати таких порушників. Тому такі ініціативи – це не більше, ніж загравання із суспільством, але вони нічого не мають спільного із мовним законом. Тому, якщо справді є такі волонтери, які готові допомагати, а таким волонтерам я дякую, які не чекають ініціатив з боку міських голів, вони просто виходять і показують місцевій владі, де не замінили табличку, де не прибрали пам'ятник, де не облаштували територію, пов'язану із рештками декомунізованого минулого, які справді тиснуть на місцеву владу і вимагають, щоб нарешті було перейменовано окремі міста. До речі, не перейменовано досі Первомайськ. І це пряме порушення закону про деколонізацію. Тих волонтерів, які сьогодні допомагають у тому, щоб ефективно працювала система громадського контролю. Це все волонтери, і я дякую тим волонтерам, тим активістам, тим організаціям, які забезпечили і проводять волонтерські мовні курси. До речі, у Коломиї такі проводив Артур Пройдаков, один із кращих учителів України, починаючи з двадцять другого року. Власне, волонтери допомагають нам і в контролі за місцевою владою в питаннях реалізації місцевих мовних програм, яких у нас понад двісті. І тому я дякую кожному українцеві, для кого питання мови – це питання пріоритетів, національної оборони, безпеки, ну і, звичайно, українського майбутнього.
Ну, от бачите, Тарас, я ще, пане Тарас, я ще мушу тут ремарочку таку вставити, бо ви кажете про сфери, от оце, що в межах цього законодавства, яке вже запрацювало, що вони мають скаржитися. Тут йдеться якраз про мовні інспектори, це люди, ну, на вулиці, справді, так як ви кажете, вони виходять і, ну, просто з людьми десь ведуть роз'яснювальну роботу. Тобто це трошки інше, ніж якісь отакі сфери.
Дивіться, я категорично проти виступаю таких ініціатив, тому що є працівники органів місцевого самоврядування, уповноваження які входить здійснювати контроль. Скажімо, є, є управління зовнішньої реклами, є управління охорони здоров'я, управління освіти. Для того, щоб зрозуміти, що є порушення у конкретній школі, волонтери не потрібні. Для того є директор школи, або він працює, або він іде, шукає роботу. Це ж саме стосується лікарень, це ж саме стосується торгівлі. Якщо є порушення у сфері торгівлі або транспорту, значить цей водій таксі або цей продавець працювати не повинен. Так працює влада, і так працював я, як колишній голова обласної ради, як народний депутат України восьмого скликання. Тому такі загравання із суспільством, вони не потрібні. Законом це передбачено, для того є уповноважений захисту державної мови, і на цьому крапка.